Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково, карти вилітають, а я вас запрошую на свій YouTube канал. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Отже, що саме для цієї людини, яка дивиться це відео, карти хочуть передати. Дивимось. Це, мабуть, буде найкоротший <laughs> розклад. Просто дійсно одразу хочеться передати, що вищі сили вам допомогли вийти з ситуацій своїх негараздів, пліток, думок, страхів, минулого взагалі. Ну, тобто, дійсно, ось всього поганого, або ну, просто ваш досвід минулого, да, скажімо так. Ось все, що у вас було, ви з нього просто вийшли. Ось вже. Ось ви дивитесь це відео, вам це підтвердження. Вам по долі так було, і зараз ваша доля змінюється. Зараз вам допомогли перейти на зовсім інший етап, скажімо так, етап вашого процвітання, вашої стабільності. Ось просто вам хочу це передати. Тому <laughs> приймайте цей розклад, я вас просто вітаю. Бажаю всього найкращого.